Сьогодні ми з вами станемо справжніми дослідниками пташиного світу. У птахів свої домівки, улюблені місця, їжа, звички. Але іноді хтось потрапляє не в ту компанію. Допоможіть знайти зайвого птаха. Хто з них не живе у дворі? Лелека – це дикий перелітний птах, не свійський. Хто не мешкає в нашій країні? Пінгвін не мешкає у нас. Хто з них не відлітає на зиму? Сова. Вона залишається зимувати. Хто не любить плавати? Горобець. Він не є водоплавним птахом. Хто не живе у лісі? Півень. Це свійський птах. Хто часто літає над містами? Голуб – звичайний міський птах, інші екзотичні. Які ви уважні пташині знавці! Жоден зайвий не пройшов повз вас.